Пронто, мої кохані, з вами Ханука, найкращий зірковий таролог, не для всіх. Чому не для всіх? Тому що мої езотеричні... Боже, це слово забула. Мої езотеричні... Ох, таланти, вони дуже чіткі, дуже круті, як і ви. Мене дивляться тільки такі ж самі люди. Тому знайте, що скоро ви також станете найкращою в вашій сфері життя, якій ви займаєтесь. Це перевірено. І так, дивимось. Що таємне скоро стане для тебе явним? Думайте про себе. Що таємне скоро стане для тебе явним? Що ж це так Пандора стучить? Ви знаєте, я вже дивлюсь, вона взагалі якось як признак, знак дурного смаку, тому, мабуть, треба буде її зняти вже. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть. І так, пара-па-пам, пам-пам. Вау. Так що таємне? Таємне буде те, що скоро ви будете намагатися прийняти дуже швидко рішення щодо продовження якихось відносин або з якоюсь людиною на роботі, або в особистому житті, або в бізнесі, або взагалі. І ви будете намагатися швидко прийняти це рішення, але вам не буде вдаватися. Двійка мечів – це коли думки ганяєш, але рішення не приймаєш. Так, але карти кажуть, що аркан справедливість випадає. А що по справедливості ви маєте на увазі, вищі сили? По справедливості ви завіснете в прийнятті цього рішення. Тому, коли у вас виникне це в житті, не поспішайте. Так. Так, і що? Цікава інформація пішла. <laughs> І що? Карти кажуть, причому це буде рішення стосуватися чогось того, чого зараз взагалі в вашому житті не проявляється. Тобто ця людина, про яку ви будете думати, про продовження, да, відносин, зараз її немає проявів в вашому житті.
І ви будете, тобто ви будете оцінювати. Випадає аркан суд. Чи треба вам, знов кажу, продовжувати ці відносини? Так, ви будете взвішувати, що і як, і яке рішення вам прийняти. А я правильно розумію, що вони приймуть рішення продовжити відносини, бо щось якось в одну мить сталася башня. У вас багато претензій, тому що було. Або у вас, або у нього. Бо тут він себе міг поводити як маленька дитина, я тут бачу. Тобто мечі. Багато якихось незадоволень виказував. Так, і вам прийшлося захищати особисті кордони від нього. Але ви будете переможецею. А перемога ваша буде в тому, що це саме ви будете приймати рішення, чи продовжувати з ним відносини, з цією людиною, чи не продовжувати. Так, це людина із минулого. Ви бачите, як з минулого вона вас згадує, причому дуже такими, знаєте, емоційно теплими почуттями. Так. Вона згадує, що вона була щаслива у відносинах з вами. Угу. І зараз, до речі, ця людина думає про те, що дарма, що ця людина, о, вау, не тільки була з вами щаслива щодо почуттів, але ця людина розуміє, що вона з вами хотіла би мати десятку пентаклів, стабільні і надійні відносини. Хтось з вас вже жив з цим чоловіком, як родина. Про це кажуть. І людина це згадує, що ви закривали його потреби по всім, по всім пунктам. Так. І тепер він в очікуванні, ця людина. Він в очікуванні. Тому що він розуміє, що треба ще почекати, коли, Боже, коли колесо фортуни буде на його боці. Ну як показують це карти? Ну ви подивіться, я рандомно витягую одну за одною і все кажуть. І він тоді буде до вас проявлятися. Він вже хоче, але він ще поки не проявляється. Не проявляється, тому що він чекає, пам'ятаєте, да? Коли фортуна буде на його боці, тільки дуже цікаво, як він це буде визначати. На його боці фортуна чи не на його боці. Не люблю я таку укладку. Знов я... Це вже наша дівчинка робила.
Я прохала якусь сучасну з об'ємом, тут прямо кінці. Ой. Так. Ви напишіть, як вам подобається ця укладка чи ні. Ну, мені кажеться, вона не сучасна, вона якась колхозна, знаєте, як дівчинку накрутили оце на випускний, да, оце такі дурні зачіски робили. І ця людина якось не проявляється, але вона проявиться до вас. Вона щось якось повідомить, можливо, напише вам про свої почуття. Угу. І що? І скажу вам так, що вже певний час пройшов, до речі. Але що мені подобається, що людина раніше щодо вас, щодо почуттів вела себе як маленька дитина незріла, щодо претензій до вас дуже багато чого могла говорити, але зараз все це рухнуло, тобто все це пішло. Що ж таємне відкриється? Чому так люблю цю колоду? Дякую вас всіх за донати. Дуже чекаю на ваші донати. Пересилайте будь-яку суму. Це дуже велика підтримка мого каналу, дівчаточки. І хлопці також. Так, і тут я бачу, що... Зараз ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь. І тут карти кажуть про вас, щоб я вам передала, що ви класна, ви королева жезлів, ви емоційна, ви енергійна, ви ставите мету, ідете до цієї мети. Ви сексуально приваблива, ви виділяєтесь на загальному фоні серед інших людей. І аркан смерть. Вам кажуть, що те, що було, вже пішло. Багато чого пішло з вашого життя. <laughs> І що? Тут якби якраз чому і меч був, чому ви з ним і не спілкуєтесь, тому що йому треба було зробити вибір щодо кохання з вами. Розумієте? Він його не зробив вчасно. А зараз тепер, розуміючи, яка ви жінка, що треба вам відповідати, він зараз дуже багато працює, до речі, гроші заробляє.
І вже він розуміє, що тут навіть можна на двох роботах працювати. Він розуміє, що все, третій фактор з його життя повинен піти. Бо вибір, аркан закохані, тобто говорить про те, що був третій фактор. Це не обов'язково інша жінка, алкоголь, випивка. Це можуть бути різні місця проживання, це можуть бути діти, батьки. У когось, що чоловік має гнілливий характер, це теж третій фактор, так. Бо нормальна жінка це не буде терпіти, дівчата. І що? І зараз він стоїть на виборі шляху. Так, бо йому треба вибрати, яким шляхом йти. Він то гроші заробляє, але з вами, з королевою жезлів, у нього немає контакту. Тут або ви його заблокували, або він вас заблокував. Тобто тут є якісь обмеження щодо цього. Так. А він би хотів з вами почати відносини заново. Ну, чого обмеження? Тому що він себе по дураку поводив. Тому це зрозуміло, це нормально. Тут вам карти кажуть, щоб ви себе не ругали і ніяк не звинувачували. Ви зробили все правильно. Аркан справедливість про те, що ви зробили все правильно. А чи розуміє він, що ви зробили все вірно? Так, він розуміє, чому, тому що він тут навіть до вас прийде з подарунком. 6 пентаклів, чому він зараз гроші заробляє. Вау, так. Дівчата, у вас з ним аркан смерть змінюється на старший аркан сонце. Тобто ви уявляєте, після аркану смерть завжди інші відносини. У вас так і буде, який перехід. Все те, що з ним було поганого, все пішло. Аркан Сонця говорить про те, що ваші бажання всі здійсняться у відносинах з ним. Аркан Сонця це настільки крутий аркан. Вау, круто! Так, тут, до речі, він робить вам подарунок, тому що він розуміє, що ви зараз від нього захищаєтесь, да, що вам так просто не підійти, ви ж ним в обмеженнях знаходитесь. І він хоче проявитися, але не проявляється. І він по сонцю приїде до вас. Тут, знаєте, тут ще може бути такий його прояв до вас, дуже сонячний, потім напишіть мені. Тобто яркий, ви навіть цього не очікуєте, він вас настільки здивує цим. Я правильно говорю?
Так, Ієрофант! <laughs> Вищі сили говорять, так, Hanna, ми з тобою, так, дівчата. Тут вищі сили йому допоможуть. Тут, по-перше, що він сам помудрішав по Ієрофанту, а по-друге, тут вищі сили всім керують. Вони знають, чим вас можна вразити. А, до речі, напишіть, а чи знаєте ви, при якій би умові ви його впустили б в своє життя, чи ні? Чи якби це вирішено, що ні при якій умові і ніколи? І що ж буде далі, коли він приїде? Ну, що я вам скажу? Тут знов кажуть, що поки про те, що він в мечових енергіях зараз, да, він холодний, відключив серце. Ох, наш чувачочок. Він тут зараз ніяк не проявляється, хоча хоче, да, розуміємо, чекає поки фортуну. І поки він тут до вас не проявляється, аркан Луна, він нічого про вас не знає, у нього багато страхів. Крім того, по Луні знов-таки він може випивати, курити. Якщо не це, то у нього, знаєте, у нього підсвідомо різні думки. Він може не розуміти, чому його так до вас тягне. Тобто щось не те, щось не так. Так, і це вже довгий час, говорять карти, така ситуація. Так, але ви для нього королева пентаклів, подивіться, ви в білому платі, він вам може запропонувати брак. Ви для нього жінка для стабільних і надійних відносин. Так, але у нього, кажуть, дуже багато ілюзій і фантазій. А що за ілюзії і фантазії у нього? А, чому вас тягне чому його тягне до вас? Ось це по луні. Тобто він може думати, що ви там його приворожили. Так, так, щодо його почуттів. Так. <laughs> Ось. Він зараз отак лежить, бачите, на подушках, навіть вставати не хоче. Тоска. У нього тоска, бо те, що він думає, ранить його серце. Оці три мечі над ним висять, не вонзились, але висять. Він розуміє, що якщо він прийме те, що він думає, то це взагалі його може вбити. І ну, він злиться на вас. Що і? Так, він хоче продовження відносин. Так. Але він розуміє, що ви теж зараз, він король мечів, ви королева мечів, ви зараз холодно, відключили серце. Ось, бачите, яка? Він розуміє, що так підійду до неї, вона як махне, як відріже мені голову. І все. Ви вже не та, що були раніше. Я вже не той, що був вчора. Так?
Але він хоче взяти, ви бачите, ось шанс. Він хоче взяти шанс з вами, подивіться. Тут навіть він може вам квіти привезти. Ось такі красиві. Жезл на вас дуже горить також у нього. Так. І він тут навіть готов боротися з тими обмеженнями, які у вас є. Він якось щось напише вам в будь-якому разі. Да, він напише, можливо, про те, що хоче з вами поговорити. Він хоче серйозну розмову. Так, жінкою дев'яткою пентаклів, жінкою, яка вміє гроші заробляти про вас, яка самодостатня, яка може сама собі все дозволити, якій, вибачте, тільки одиниці не вистачає до десятки, да, тільки чоловіка такого ж, як вона. От я кажу і подивіться, імператор. Так, він розуміє, він йде до вас імператором. Він йде до вас людиною, яка готова одружитися, яка готова взяти за вас відповідальність, він це розуміє, яка готова народжувати з вами дітей, яка готова гроші заробляти, в соціумі реалізовуватися. Я правильно говорю? Так, зірка. Тобто він здійснить якесь ваше бажання по зірці. Те бажання, яке ви вже не вірите. Думаєте, що це взагалі нереально. Так. Бачу, відгуки мої дівчата пишуть. До речі, амулети я роблю дуже круті із карт Таро. Пишіть розклади розкладами, але життя міняється у тих, хто не може сам змінити, але хоча б довіряє вищим силам. Ми нікого не приворажуємо завдяки амулетам, а ми завдяки амулетам пускаємо в ваше життя ті енергії, які поставлять вас на ту веху життя, де ви будете або щасливі, або багаті, або те і інше. Бо на все приходить на енергію і гроші, і чоловіки. Так, тут трансформація він зараз. І трансформація, от саме, от те, що він зараз один, він трансформується. І золотий пентакль. Він розуміє, що ви його подарунок долі, тому він до вас і приїде, хоча подивіться, хоча він дуже боїться, тобто тут він їде, але з мечами, тобто йому лячно, йому дуже не хочеться їхати, чесно, як це, я імператор і я поїду. І тут у вас буде привід, можливо, з ним зібратися, щось відмітити.
Так, тут був ухід когось з цих відносин, але уход був, дівчаточки, з любов'ю. Або ви пішли, або він, але люблячи цього чоловіка. І пішли ви тому, що ви багато чого очікували, але потім зрозуміли, що це ваші ілюзії і фантазії. І саме це із нього зробило короля Пентаклів, вам пару, людину стабільну і надійну. Розумієте? Людина, яка готова одружитися. Так, по колесу фортуни. Тут, до речі, ви могли вже і раніше з ним не перший раз відносини поновлювати. Ну, знову, що він в очікуванні, багато працює. Тому що, ну, тут навіть, може, дві роботи він працювати на двох роботах. Але він пам'ятає, як він був щасливий коханні з жінкою з минулого. І він пам'ятає, що ви йому давали дуже багато кохання, а він це взагалі не цінував. Ви його наповнювали, наповнювали, а він начебто так і треба. Він пам'ятає, як ви кохали його. Він все це пам'ятає. І 8 числа, дівчата, дуже скоро він проявиться. Він проявиться все рівно. 28, 8 місяць, 8, через 8 тижнів, через 8 днів. Він зараз думає, як краще появитися, щоб ви зробили вибір щодо кохання, розумієте? Щоб ви вибрали його. Тут знову кажу, подарунок може бути. Ситуація висить. І багато у нього думок, іде переоцінка всього того, чого було. Він розуміє, що сила за вами. Подивіться, що він оце, як вам треба, такі він кульбіти і буде робити. Так. І гроші він буде заробляти, тому що ви імператриця. Він імператор, ви однаково імператриця. Ви жінка одна для нього на цілому світові. Постав так 100, він вибере вас. Тільки ви в серці, бо ви особлива. Особливо тому, що правильно зробили колись. Так, тому що він знає, що він хитрував, маніпулював раніше, обманював. Але тепер він йде як король жезлів, як людина, яка починає діяти. Хоч якби ну, йому важко це, чесно. Йому важко це діяти, щось робити, але він розуміє, що іншого вибору немає. Так, він розуміє, що це по справедливості. Ну, він розуміє, що він вам винен. Тому як це може бути і по-іншому? Ніяк не може бути по-іншому.
Добавляйтеся в групу, читайте відгуки моїх феєчок про амулети, заказуйте амулети. І пам'ятайте, що найкращий вклад – це в себе. Поки я прийшла до Таро, я багато років, це було моє хобі. Я багато грошей викинула в гарному змісті цьому слові на багато якихось навчань. Да? Це називають інфобізнесом. І сміються деякі і досі. Але я настільки вдячна цьому інфобізнесу, бо він мене привів до мого життя в плані моєї справи. Вам порада під кінець. Вам кажуть, що так, побудьте собою наодинці, захищайте свої кордони і не дійте в його бік. Я думаю, ви це розумієте. Так, не дійте взагалі, все. Все. Насолоджуйтесь тим, що зараз у вас відбувається, те, що ви одне. Пам'ятайте, що кордони – це головне, особливо ви з імператором. Так, ну і тут до вас подарунком приїде, знов повторюють. Приїде, як до жінки, ну тут кажуть, що ви або відчуваєте це, або у вас інтуїція, або далі карти кажуть секрет, Верховна Жриця, вам це не треба знати. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Що сказати? Дякую вам за всю ту увагу, що ви мені даєте. І 100% вам все вернеться 100 разів більше. Ваша Hanna, Ханночка, Ханука.